Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ми переможемо! Сьогоднішнє відео – це екстрений випуск. Поливала сьогодні свої орхідейки і, як це завжди буває, несподівано на одній з орхідейок виплила проблемка, серйозна проблемка. Тому терміново починаю лікувати. Ось вона, ця краса, дивіться, величезний лопух, слониха, моя найбільша орхідея, це Мірафлора. Приклад цвітіння я вам зараз вставлю на фото. Ну і як бачите, відпало в неї два нижніх листочки. Плюс до того майже все коріння згнило. Ось бачите, яка погана картинка. Власне, про те, що починає гнити коріння, я знала і раніше, але думала, що з цим якось трішечки можна буде почекати. Ну, а зараз ось таку проблемку маю. І тому доводиться в терміновому порядку все це вирішувати. Ця мамзель мені видала ось отакий от величезний, величезний, аж хто зна куди, квітконос метрової величини. Проквітла аж однією квіточкою. Я в одному зі своїх відео про це розповідала. Ну і от зараз маю ще одну проблемку з нею. Отже, встановлюю камеру, дістаю, дивлюсь, що там, ну а ви разом зі мною. Поїхали! Інструмент в мене вже підготовлений, я його продезінфікувала, все тут добре. Власне, я максимально підготувала, щоб якомога швидше вам зняти це відео. Дістаю, тут у мене камінець. Ось він, це для противаги він тут був, бо вона хилилась на одну сторону. Найперше я відріжу в неї квітконос. Ця вудка мені не потрібна, тим більше, якщо орхідейка захворіла, то не до квітконосів. Ось бачите, тут є старий, ну і цей новий я зріжу ось отак. Є. З квітконосом ми ще попрацюємо з вами, а зараз дістаємо орхідейку і дивимося, що там всередині. Тут у мене така приспособа ще була, ось бачите, шматок пляшки примотаний. Це щоб оці корінці не лізли десь на сторону, а більш в горщик йшли. Проте щось вони не надто схотіли це робити. Тому зараз я зріжу всю цю конструкцію.
Вибачайте за звуки, кому ріже слух. Ось так, бачите, це ось така от конструкція. Я частенько різні приспособи використовую для того, щоб полегшити життя орхідейці. Обминаю. Вона така набита, що жесть. Все не доходили руки до посадки. 2 роки вона у мене після купівлі росла. Можливо, коріння задихнулось. Можливо, я десь неправильно полила і щось пішло не так. Так, знизу дивимось. Знизу немає в нас перешкод, тому будемо пробувати діставати. О, досить легко виходить. Можливо, посажу в цей же горщик, побачу, скільки залишиться коренів. Так, субстрат гидотненький. Зверху ніби як і трішечки там в неї є кори, але ось знизу висипається більше торфу. Дивіться, що робиться. Все коріння згнило. І ще там у нас класика жанра. З ободком. Ось, дивіться, стакан. І не просто стакан, а ще й з пластиковою... О, щоправда, вона розвалилась і знялась, та пластикова основа. Ось стакан, бачите, він зазвичай на дві частинки легко розпадається. Ну і всередині, там, де був стакан, там теж все гниле. Доведеться досить таки щільно її обрізати. Мало залишиться коренів. Ну, але моя вина. Потрібно було раніше чухатися. Все ніяк не доходили руки, щоб її пересадити. Дивіться, ось кора разом з торфом. Таке ніяке. Ну, а ось корені. Зараз обріжу. Процес обрізання не буду вам показувати, бо це займе дуже довго. Покажу вам потім готову кубку. Що залишиться і що обрізала. Ось показую вам, дивіться, ото те, що зрізала, повністю все гниле. А ось те, що лишилось. Я вам скажу, досить пристойно. Ну, це й добре, тому що слоник-слоник. Так, підріжемо з вами ось отут основу, подивимося, що там. Захвачу кілька корінців.
Що ми маємо? Маємо нормальну собі не гнилу основу. Щоправда, тут он залишки різних згнилих листочків. Зараз все це знімемо і подивимося, що там робиться під ними. Бачите, скільки їх тут жовтих. Отже, дивіться, зрізала, в принципі, фігню. Вон, кілька лусочок і один корінець. Дивіться, шия суха, нічого там на ній такого немає. Єдине, що мені ще не подобається, це ось оця от частина листочка, вона жовта. Це ось оцей листочок, він туди йде. Зараз я його теж зніму і подивимося, що там під ним. Так, зняла два найнижчі листочки, он позачищала лусочки. Не тому, що там щось погане було, а для того, щоб мені її краще присадити при посадці. Бо листя багато, листя страшенно. От таке, знаєте, пластик. Зігнути нереально. Так от шию я зачистила. Тепер дивіться, що зроблю. Ось старий квітконос, з яким вона ще колись купувалась. Він низько. Тобто я його зараз при самій основі зріжу і місце замастю садовим варом, щоб туди не потрапляла волога. І ось оцей її попередній квітконос старий теж зріжу. При самій основі теж замастю садовим варом. Щоб мені її при посадці гарно-гарно заглибити. Бо інакше вона буде падати з горщика. Коренів у неї достатньо. Зараз найперше зроблю розчин фунгіциду, щоб вона трішечки постояла, попила. Ну, а я поки що подивлюся, підберу горщик, ну і, відповідно, там компоненти ґрунту. Так, друзі, півгодинки вона у мене постояла в фунгіциді. Використала фунгіцид Квадріс, 1 мл на літр води. Він такого молочного кольору, бачите, яка рідина. Ну, рідина сіра, тому що змилась різна гидотка з коріння. Зараз дістаю, обрізаємо з вами залишки квітконосів, ну, а далі по ситуації. Так от, ну що, будемо відрізати квітконоси. Я, мабуть, ще трішечки підріжу знизу, щоб там нам побачити краще, що робиться. Там коренів достатньо. Саму основу зараз підріжемо. Там вона хороша, але щось мені якось хочеться її трішки покромсати. Так, щоб ви бачили. Ще трішечки ось так захоплю. Оп. О, бачите, все там добре. Ну, частину корінчиків зрізала невелику. Це не страшно. Зараз трішечки промокну серветочкою, щоб не таке вологе було. І присушу трішечки її перекисом.
Кілька крапель перекису, перекис підсушить отой зріз, і все буде добре. Бачите, хороша. Хороша основа. Тепер зрізаю під саму основу оцей квітконос. Оп, полетів десь. До речі, той квітконос ми теж використаємо разом із великим, поріжемо на шматочки і в діло. Ви знаєте, я це люблю. Мене хлібом не годуй, дай повозитися з квітконосами. Так, ну тут оце чорненьке, то нічого страшного. Замастю садовим варом. Сподіваюсь, що це допоможе не потрапляти туди вологості зайвій і, відповідно, щоб не загнилось воно тут. Бо квітконос – це провідник, який дає можливість потрапляння вологості аж всередину ствола орхідеї. І з іншого боку ще один квітконос. Цей взагалі старий-старий, сухий, обрізаю. Ну і теж замастюю садовим варом. Знаю, що багато хто цього не робить. Каже, і так все добре. Я вирішила перестрахуватись про всяк випадок. Так, а ще отут ось така чорненька дірочка є поряд. Я її теж хочу намастити садовим варом. Закупорити. Так от. Так, ну що, ось ще підріжу оцю суху верхівочку. Після того, як намокли корінчики, де-не-де видно ще погані кінчики, тому я їх позрізаю. Так, і будемо міряти зараз, що посадити цю красу. Так, варіант перший. Подвійний горщик невеличкий. Так, що маємо? Входимо, входимо. Нормально, ніби як нормально. Наступний. Ну, майже та ж сама картинка. Горщик такого ж об'єму теж підходить. А ще можна взяти, є в мене ось така от обрізана пляшка, чимала, 3-літрова. Ну, це не 3 літра тут, звісно, літра з невеликим. Так, і це буде тоді у нас закрита система. Ну, як думаю, є запас. Я думаю, що можливо таки сюди її помістити, гарно запхати всі корені, бо тут ще повітряні є, он. Бачите? І щоб їй було куди рости, бо ті два попередні горщики, ну вони впритик. Напевно, так і зробимо.
Отже, вирішено. Саджаємо в пляшку. Потім я куплю під неї якесь кашпо красиве і все буде добре. По субстрату приготувала два вида кори. Ось крупна і ось трішки менша фракція. Це кора моєї власної заготівлі. Кому цікаво, як я це роблю, ось тут в правому верхньому куточку буде посиланнячко на відео. Також в описі внизу я дам трішки моху сфагнуму. Там ще внизу є трішечки мілкої кори. Можливо, наверх покладу, якщо не вистачатиме. Взагалі використаю ось цей об'єм, який заготовила. Якщо буде мало, ну, можливо, ще прикрию мохом. Побачу. Я не надто багато кори приготувала, тому, можливо, об'єм буде завеликий, хоча повинно вистачити. І на низ, враховуючи те, що крона дуже велика, щоб не перехилялась, два великі камінці кладу в якості баласту. Орхідеї, до речі, камінці люблять. Далі, крупна кора. Оскільки це закрита система, то коріння повинно дихати. Внизу крупна кора, ну а далі вже все інше буде. Бачите? Половина. А тепер будемо красуню вкручувати. Закладаємо корінчики всі туди. Акуратно, по одному. Плюс у нас тут ще є повітряних чимало. Їх теж треба закласти. Так, це повітряні. Туди десь вниз пробуємо. Нормально пішли. Прокручувати будемо, щоб присідала. Так. При цьому ж всі корінчики стараємось туди заправити. Присідає, але деякі корінчики не хочуть туди входити. Ось ці молоді верхні. Пошкодити не хочеться. Зламати там і так далі. О, сіла. Намертво. Показую, дивіться. О, краса. Навіть тримається. Ну і засипаю. Власне, це все, що нам потрібно. Засипаємо. Спочатку хочу з кількох сторін покласти мох вздовж стіночки. Ну, щось на кшталт провідника такого для вологості. Тому що спочатку буде наливатися вниз водичка, і от щоб вона звідти могла до корінчиків добиратися гарно. З двох сторін ось такі провіднички. Віхтики такі.
Так, тут у нас кишенька така гарна, повітряна. Туди і запхаємо моху побільше. Так от. До корінця. Так, пробуємо її трішки відцентрувати. А? І все, закидаємо кору. Кору буду, як завжди, ювелірно по одній штучці закладати. Отже, процес вам зрозумілий. По одній, по одній штучці закладаю довго й нудно, щоб вам то за тим не слідкувати півгодини. Зараз все зроблю, потім включусь і покажу результат. Ось, друзі, закидала я її. Показую. Дивіться, все прекрасно. Повітряні кишеньки. Коріння все гарно видно. З усіх сторін. Тут ось мох в якості провідника. З однієї сторони і ось з іншої сторони. Один корінчик не ввійшов, але то не страшно. Закидана під саму шию. Перші кілька поливів буду поливати з фунгіцидом про всяк випадок. Ну, а далі вже звичайні поливи там з добривами чи з чим буде, чи просто з водою. Отакий от слоник пересаджений. На цьому буду, друзі, я з вами прощатись. Всім бажаю добра та миру. Бажаю, щоб ваші родини завжди обходило горе, смуток, щоб тільки всілякі гаразди завітали в ваш дім. Всім гарного настрою і всім до побачення! Киця Білочка прийшла допомагати мамочці моїй хальосі, щоб мамочка не нервувалась над орхідейкою, яка її засмутила, киця мамочку буде розважати. Ні? Не буде розважати. Ну, ладно. Ну, а квітконоси – то наступна серія, не пропустіть.